Всім привіт! Я сьогодні на пасіки, буду дивитися до бджіл і заодно е, зроблю розпаковочку, покажу, що за рій я привіз з Кропивницького. Подивимося, що тут є, якби, і заселимо його у наш таунхаус. І так, я у вулик зараз ставлю дві маломедові рамочки. Е, в одну ось набрав водички їм. Вони тільки приїхали з міста, можливо. І ось така теж маломедова у мене є рамочка. По бруску, бачите, ось вона. Є маточка. Ну, це вже добре.